Не минуло й шість місяців, більше півроку, як в Олександрії затверджено вперше новий склад виконкому сьомого скликання міськради. За проект рішення нового складу виконавчого комітету проголосувало двадцять депутатів з дев'ятнадцяти необхідних, чотири утримались, три проти. У повному складі не брали участь в голосуванні депутати з фракції «Солідарності» і навіть з цього питання зробили заяву.
Ми не приймаємо участь у голосуванні по першому питанню порядку денного. Дякую.
Проти нового складу виконкому послідовно голосували депутати «Самопомочі». Утримались депутати «Укропу», які, до речі, голосували фракційно, тобто теоретично могли змінити орієнтування на мера та виконком на власну точку зору. Цікаво відзначити, що найбільше хвилювання щодо нового складу виконавчого комітету висловлювала перший заступник мера Людмила Давиденко, яка навіть намагалась переконати мера не ставити на голосування альтернативну пропозицію щодо відхилення проекту рішення щодо нового складу виконавчої влади.
Ну так я хочу сказати, Степан Сергійович, якщо не буде проголосований проект рішення про утворення, то однозначно відхилити. А для чого ще раз голосувати?
Нарешті, коли всі пристрасті вляглися, оголошується результат. Мінімальна, але все ж перевага компромісного проекту, в якому, до речі, не беруть участь мінімум три політичні сили – «Солідарність», «Укроп» і «Самопоміч».
двадцять за. чотири утрималось. чотири. Раз, два, три. Три утрималось. двадцять за, е, проти три, утрималось чотири, вісім не голосує.
Тож у підсумку до нового складу виконкому увійшли мер Степан Сапюк і секретар ради Олена Богоявленська за посадами, перший заступник мера Людмила Давиденко, заступник мера Людмила Сосна, поновився керівником на комунальному секторі як заступник Геннадій Лоцман і залишився керуючий справами виконкому Володимир Чеботарьов. Також членами виконкому стали В'ячеслав Артемів від «Батьківщини», Роман Воронков «Сила людей», Станіслав Гришко, нинішній член виконкому, екс-заступник мера, Георгій Гострий, нинішній член виконавчого комітету, приватний підприємець центрального ринку, Людмила Коваль від опозиційного блоку, Тарас Кравець, подання «Батьківщини», підприємець, Володимир Кучеренко, подання «Сили людей», Вадим Півняк, подання «Батьківщини», підприємець, Юрій Кісільов, Олена Шевченко, подання профспілок, Геннадій Шкроб, профспілка медичних працівників.